П'ять мільйонів гривень на Зе Ес У, звернення громадян, ремонт доріг та оренда комунальної землі. Депутати Чернівецької міської ради зібралися на чергове сесійне засідання. Розглянули майже п'ятдесят питань. Що важливого ухвалили для чернівчан – далі у сюжеті.
Допомога Збройним силам України. Чернівецька міська рада виділила п'ять мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів. Від військових отримали запит на сто еф пі ві дронів та двадцять п'ять мавіків. На сесії ухвалили рішення про передачу майже двохсот дронів, які придбали раніше за гроші з міського бюджету. Депутати обговорили пріоритетність ремонтних робіт у місті та роботу комісії, яка визначає першочергові адреси, які ремонтуватимуть.
Ну, насправді ця тема дуже часто обговорюється в сесійній залі, тому що ми розуміємо, що об'єктів по місту в поганому стані доріг, тротуарів, міжбудинкових проїздів дуже-дуже багато, а грошей дуже-дуже мало. От, наприклад, скажіть мені, будь ласка, вулиця Кохановського, яка там ситуація зараз? Є проєктування замовлене, є вона в планах ремонт цієї вулиці?
Відверто не скажу, потрібно подивитися, того що по планах і по факту виконання робіт, які плануються в майбутньому, занадто вистачає об'єктів і звернень відповідно від мешканців міста і відповідно депутатських запитів, тому додаткову інформацію надам.
У зв'язку з ремонтом вулиці Руської на ділянці від Зеленої до Січових Стрільців депутати своїм рішенням заборонили паркування на вулиці Кишинівській, яка використовується як об'їзна дорога. Депутати під час сесії озвучили звернення від мешканців.
Я хочу попросити протокольне рішення на рахунок ем, критичної ситуації дорожнього покриття Героїв Майдану вісімдесят сім і дев'яносто сім. Прошу показати фотографії, ті, які були зроблені. До мене звернулися мешканці. Не, ви бачите, що все в ямах.
Колеги, до мене звернулися батьки мого товариша близького, ну, він загиблий герой, і в пам'ять про сина батьки хочуть зробити сквер в районі, ну, сквер, громадський простір в районі вулиці, ну, провулку Бережанського. За, за власний кошт вони хочуть зробити, там, облагоустроїти дитячий майданчик, все. Е, ділянка, це можливо зробити, але ділянка частково там знаходиться в оренді, частково, і давно дуже не використовується. Вони просять, якщо можна, департамент допомогти їм.
Шановні колеги, я хотіла б звернути вашу увагу на одну проблему, яка виникла з малими архітектурними формами за адресою вулиця Мирона Кордуби, два. Років десять-п'ятнадцять тому та, яка зараз мала архітектурна форма, покрита цією страшнючою плиткою, там торгували їжею швидкого приготування. Довгий час вона була закинута, ну а зараз виглядає таким чином, що абсолютно не вписується в архітектурний ансамбль е, Самого центру міста. То прошу вас підтримати в ході сесії протокольне рішення, аби з'ясувати законність змін, внесених до цього МАФу. Дякую.
До мене звернулися мешканці міста з проханням допомогти їм у вирішенні питання на вулиці Шумпетера, Шухевича, проспект Незалежності, Героїв Майдану. Там є такий квадрат, де є великі проблеми. Ринок Дубінський, там приїжджають покупці, клієнти, автомобілі кидають на проїжджій частині.
Серед пропозицій, які планують розглянути після закінчення воєнного стану, внесення змін до призначення керівників навчальних закладів, а саме затвердження складу виборчої комісії на сесії міської ради.
Щоб ми розуміли, хто в тій конкурсній комісії, як це призначається, щоб ми могли чітко, щоб нам доповідали, за якими критеріями, які вимоги і таке інше, щоб в нас не було отаких от проблем, як в нас є в, в школах і по вулиці Руській, і таке інше. Є такого багато, тільки не всі це виносять на загал.
Антоніна Анатоліївна, ці, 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 ці конкурси зупинені до закінчення військового стану. Я думаю, по, по закінченні військового стану це можна говорити.
Я дуже сподіваюся, Роман Васильович, що військовий стан дуже, дасть Бог, закінчиться швидко.
І ми всі все віримо.
Це потрібно переглядати положення і потрібно, так, потрібно з'ясувати, чи все ж таки немає такої рекомендації у типовому положенні, яке є все ж таки вище. І друге, я прошу вибачення, я мушу зауважити, ми не, не затверджували і не проходила комісію директор п'ятої гімназії, як і більшість директорів в місті. У них ще чинні контракти.
Серед освітніх питань – облаштування спортивних залів та спортивного інвентарю у школах міста.
Закладам освіти передбачені асигнування на дві тисячі двадцять четвертий рік для того, щоб закупити спортивний інвентар. Відповідно, вони мають ці кошти, вони можуть придбавати спортивний інвентар.
Скільки закладів освіти до відома вашого вже придбали інвентар?
Заклади освіти, відповідно до щомісячного плану асигнувань, можуть зробити закупівлі. В тому випадку, якщо є термінова потреба, вони можуть зробити наближення витрат, і вони це знають, що вони можуть робити.
Чимало питань стосувалося формування земельних ділянок для виставлення їх на аукціон. На засіданні представили нову депутатку Чернівецької міської ради Наталію Пшебишевську. Вона представлятиме фракцію «Народний контроль» замість Олександра Швеця, який достроково склав повноваження. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Сі чотири.